Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я розповім вам, за які футбольні клуби з У П Л вболівають українські зірки шоу-бізнесу, політики та спорту. Обіцяю, ви будете задоволені та здивовані. А перед тим, як розпочати, пропоную вам підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб більше ніколи не пропустити нові відоси на моєму каналі. Дякую заздалегідь. Давайте починати. Головне заспокійливе України, а саме Олексій Арестович, ніколи не розповідав про свої футбольні уподобання. Та й взагалі на спортивні теми він майже не спілкується. Однак під час одного з численних своїх прямих ефірів він з'явився у футболці з емблемою «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Знаючи, яким загадковим намагається бути пан Арестович, можна зробити висновок, що це був жирний натяк на улюблену команду. Скажу так, незвичайний вибір для киянина. А тепер з політики йдемо до боксу, хоча між ними іноді дуже багато спільного. Але зараз не про те. Чемпіон світу з боксу у хевівейті номер один у різноманітних рейтингах Олександр Усик щиро вболіває за київське «Динамо». Ось як сам чемп розповів про це. Цитата. Я вболіваю за цей клуб дуже давно, ще мій тато за нього вболівав. Я пам'ятаю, що коли мені було років дванадцять, напевно, я ще не ходив на бокс, а займався футболом. Грав у Таврії. «Динамо», мені здається, у першому-другому році приїхало до Сімферополя і програло Таврії. Ви уявляєте, який момент? Я вболіваю за «Динамо» і граю за Таврію. Коли всі радіють, а я сиджу мовчу. Усі тріумфують, а я думаю, чого ви радієте? До речі, у сім'ї Усика навіть є місце невеличкій шекспірівській трагедії, адже його син вболіває за «Шахтар». Мій син вболіває за гірників. Мені доводиться ходити із сином на один матч, а потім на інший. Я не переконую його. Можливо, в майбутньому він поміняє своє уподобання. Круто, що він має власну думку. Можливо, син Усика спробує стати професійним футболістом. Тоді сам Усик може повторити долю Едді Кіркланда, батька відомого англійського воротаря. Коли Крісу Кіркланду було чотирнадцять років, його батько в букмекерській конторі зробив ставку сто фунтів на коефіцієнт сто до одного, що його син зіграє за збірну Англії до того, як йому стукне тридцять років. І врешті-решт ставка зіграла. Коли я дізнався про цей факт, то вирішив, що ми з вами можемо теж підняти грошей. Я зареєструвався на Фанспорті і буду там ставити експреси. А щоб було цікавіше, можемо це робити разом. В коментарях ви пишете свій експрес-прогноз на матчі. Я рандомно обираю один з ваших коментарів та роблю ставку на дві тисячі гривень. Якщо ставка перемагає, то ви отримуєте половину від виграша. Іншу половину я розділю між фондами Притули та Повернись живим. Важливо, у вас повинен бути аккаунт на Фанспорті та вже зроблені там ставки. Тому посилання на Фанспорт у першому коментарі. А перший експрес буде вже в цьому відео, і ви можете виграти в ньому реальні гроші. Тому додивіться відео до кінця.
Ну що ж, їдемо далі, і можна впевнено сказати, що цей день настав. Зараз ви дізнаєтеся, за кого вболіває Сергій Притула. Шоумен та волонтер вболіває за Карпати та київське «Динамо». Він також є одним з палких критиків Суркісів. Про це стало відомо з одного з довоєнних інтерв'ю. Цитата. Єдине, що мене тішить у нинішньому «Динамо», це те, що там багато молодняка, який виховали у школі «Динамо». Важко сказати, що я захоплююсь грою нинішнього «Динамо», бо їхня гра не має якоїсь постійної історії, це спалахи. Найстрашніше те, що «Динамо» перестало боятися не те, щоб у Європі, а навіть на внутрішній арені. Я пам'ятаю часи, коли будь-яка команда приїжджала грати з «Динамо», і у них тряслися коліна. І перші два м'ячі вони пропускали не через високу майстерність гравців «Динамо», а тому, що просто коли біжить динамівець, море розійшлося, як перед Мойсеєм. А зараз виходить Колос Ковалівка і напихує легендарному «Динамо». Зрозумійте правильно, в мене немає якоїсь неповаги до Колоса з Ковалівки. Що цікаво, Притула не вважає «Динамо» командою Києва. За його словами, у Києва немає власної команди. «Динамо» – це команда Суркісів. Дісталося від Притули і Луческу. Не хочу говорити взагалі про перспективи «Динамо» за Луческу. Справа у ньому, як у людині. Для нього що Україна, що Росія, йому глибоко начхати. Ця худоба тікала з Донецька, який захопили руські, щоб потім тут у Києві відсидіти дубці, а потім звалити у Росію. Він буде потім розказувати, що ми з руським міром одна страна. Пішов у сраку. Ну, якось так. Продовжуємо з вами подорожувати по зіркових фанатах, і на черзі дуже неординарна особистість Олег Ляшко. Гроза всіх скотиняк вболіває за «Шахтар». На тридцятип'ятиріччя Ляшко подарували футболку гірників, і з того часу він є їхнім фанатом. Багато хто не вірив у таку відданість клубу і вбачав тут політичні моменти, адже кар'єру Ляшка фінансував Рінат Ахметов. Але це вже у минулому. Нещодавно Олег Ляшко склав присягу і несе службу у лавах З С У. Що тут скажеш? Тільки повага. У «Шахтаря», до речі, також є прихильники серед відомих боксерів. Зокрема, можна виділити бронзового призера Олімпіади у Лондоні Тараса Шелестюка. Ось що боксер розповів про свої футбольні вподобання. Знаю Зінченка, Ярмоленка та тих хлопців, хто грає за кордоном. Також знайомий з футболістами «Шахтаря». Іноді списуємося зі Степаненком, П'ятовим, Мораєсом. Сам я родом із Макіївки, тож завжди вболіваю за «Шахтар». Але на європейській арені підтримую завжди усі українські клуби та гравців. Хочеться, щоб знали, Україна – футбольна країна. Дуже хочу, щоб наш чемпіонат був конкурентним, як у ті часи, коли були «Металіст» та «Дніпро».
Не залишаємо теми боксу, тому що на черзі в мене брати Клички. Тут все одразу зрозуміло, вболівають вони за київське «Динамо». По-перше, Віталій мер Києва, тому мешканці столиці не зрозуміли б його, якби він назвав якийсь інший клуб. По-друге, і Віталій, і Володимир росли та робили свої перші спортивні кроки у Києві, тому не дивно, що у них така любов до біло-синіх. Якщо у братів трапляється вільний час, то вони залюбки разом дивляться матчі «Динамо». Що стосується зірок української сцени, то, наприклад, Гайтана, яка є виконавицею пісні про найсмачніший шоколад, є палкою прихильницею Шахтаря та збірної України. Зокрема, за збірну вона вболіває через те, що там грає багато гірників. Вона навіть має пісню, яка називається «Шахтар чемпіон», у кліпі якої знялися футболісти Шахтаря початку десятих років. Інший представник естради Володимир Дантес також підтримує гірників. Він навіть став обличчям колекції одягу Шахтаря у дев'ятнадцятому році. Щодо любові до клубу, Дантес якось розповів наступне. Якщо обирати між футбольними клубами «Шахтар» та «Динамо», і цей вибір був раніше, я обрав «Шахтар». Мені просто не подобалося, як гравці «Динамо» поводили себе на полі, як ставилися до вболівальників. А тепер Гордон, Дмитро Гордон. Журналіст є одним з найдавніших шанувальників біло-синіх. Я свідомо пам'ятаю, що сімдесят п'ятого року, коли «Динамо» здобуло свої найгучніші перемоги в історії, я ходив на стадіон разом зі своїм батьком. Мені було тоді вісім років. Потім були перерви, і у вісімдесятому році я знов прийшов на стадіон на матч київського «Динамо» проти «Динамо» з Тбілісі. Олег Блохін вийшов віч-навіч і забив гол, а наша команда виграла з рахунком один нуль. І з того моменту «Динамо» стало командою мого життя, моєї мрії, згадує відомий інтерв'юер. А ось Олексій Потапенко, той що Потап, є не просто вболівальником київського «Динамо», він ще й виступав за цей клуб. Правда, не грав у футбол, а у ватерполо. Цитата. Я страшний шанувальник і вболівальник «Динамо». Як киянин не маю права не вболівати за «Динамо Київ». Футбол дуже яскравий, барвистий, шляхетний вид спорту, тому, незважаючи на мій насичений графік, він є значущою частиною мого життя. Мій дідусь у вісімдесятих роках водив мене на стадіон, який тоді ще називався Республіканський. Ми сиділи на самих верхніх рядах, звідти практично нічого не було видно, але я відчував саму атмосферу, коли весь Київ завмирав в очікуванні голу команди «Динамо». Гравці, розмови вболівальників, шквал емоцій, трибуни, бессарабські ворота – все це з дитинства тече в моїй крові. Уявляєте, які круті вболівальники у киян? Шкода, що динамівці показують на полі мовою Потапа чундру-чучундру.
Що стосується Насті Каменської, не дивно, що дружина Потапа також вболіває за київське «Динамо». Але у неї дещо дивна любов. Цитата. Я, як дівчина, дивлюсь на футбол зовсім іншими очима. Мені не цікаво дивитися саму гру. Більш захоплює хвиля у виконанні вболівальників. Ловлю кайф від атмосфери на стадіоні, а ще футболісти – найкрасивіші спортсмени. Я знайома з багатьма світовими футболістами, і наші динамівці їм не поступаються. Постать Олександра Реви, той що Артур Пірожков, у наші часи доволі неоднозначна. З початку повномасштабного вторгнення Рева засудив агресію Росії та виступив проти війни. Він був вимушений виїхати за кордон, і це вартувало поваги. Однак на початку осені шоумен повернувся у Ерефію і бігає на світські заходи, як ні в чому не бувало. Чи продовжив він болівати за «Шахтар» саме зараз, точно сказати не можна. Але до цього він був відданим фаном. Рева народився у Донецьку, там він вчився і починав робити свої перші гумористичні кроки. Саме тоді й полюбив «Шахтар». Я вболіваю за «Шахтар». Якщо не встигаю на трансляції, потім дивлюся ігри у записі. Вірю, на нас чекає багато трофеїв та перемоги у всіх лігах. Рухаємося з вами далі. Головний тревел-ведучий країни Дмитро Комаров є фанатом київського «Динамо». Ну, хто дивиться «Світ на виворіт», той знає, що Дмитро обожнює небезпеку. У дитинстві Комаров намагався не пропускати жодного матчу киян і вважав себе їхнім шаленим футбольним фанатом. До речі, в одному з випусків його програми «Динамо» відіграло важливу роль. Комаров досліджував бразильські фавели. Звісно, там було багато хлопців, які обожнювали футбол. Тому Дмитро не втримався та подарував хлопчакам місцевої школи форму київського клубу. Також він допоміг двом талановитим хлопцям – Габріелю та Адріану – потрапити до футбольної академії, а саме оплатив їхнє навчання. Він поставив перед хлопцями дві умови. Перша – відмовитися від торгівлі наркотиками. Друга – якщо у пацанів вийде стати хорошими футболістами, розглянути можливість переїзду до київського «Динамо». Як на мене, телеведучий вже багато в чому переплюнув селекційний відділ киян. Що стосується «Шахтаря», то у стані вболівальників цього клубу також є відомий мандрівник. Так, Бєдняков більш відомий всім як блогер, однак свою популярність він отримав завдяки тревел-шоу «Орел і Рішка». Уродженець Маріуполя потрапив на перший матч «Шахтаря» ще у дитинстві. Тоді гірники грали зі Славією, здолавши яку «Шахтар» вперше в історії вийшов у Лігу чемпіонів. Коли мені було років шість-сім, я вже зрозумів, «Шахтар» – це щось добре, згадує блогер. Як і Комаров, бувши у Бразилії, Бєдняков не зміг втриматися та подарував місцевим дітям футболки «Шахтаря». Ну а що, нехай звикають до кольорів. Як зізнавався сам Андрій, він у всі поїздки бере із собою атрибутику «Шахтаря». У Бразилії «Шахтар» доволі популярна команда, адже у її складі грали видатні футболісти, як Фернандіньо, Віліан, Дуглас Коста, Фред та інші. І, звичайно, місцеві жителі слідкували за кар'єрами своїх співвітчизників.
А знаєте, про кого зараз вам розкажу? Про Джерарда Батлера. Так, навіть у Голлівуді є віддані фани українського футболу. Актор, що зіграв царя Леоніда у фільмі «триста спартанців», вболіває за київське «Динамо». Ба більше, він навіть зіграв футболіста біло-синіх. Мова йде про голлівудську екранізацію «Матчу смерті», де Батлер зіграв Миколу Трусевича. Але особисто мені найбільше подобається фільм «Законослухняний громадянин» з Джерардом у головній ролі. Цікаво, чи залишився актор вболівальником киян після такого неймовірного єврокубкового сезону? Не знаю, не знаю. А тепер на черзі в мене людина, яку поважає кожен українець. Це Валерій Залужний. Залізний генерал, людина, яка вже вписала своє ім'я у світову історію великими літерами, довів усім, що неважливо, наскільки сильним є ворог, коли ти дисциплінований, холоднокровний, розсудливий та розумний, можна подолати будь-кого. На жаль, принципи мистецтва війни Валерія Федоровича не прийняв та не запровадив у футболі його улюблений клуб. Залужний вболіває за «Динамо». Прямо він про це не сказав, однак він носить шеврон з емблемою клубу. Але можна сказати, що Валерій Федорович за киян вболіває поки що, адже існує ініціатива створення футбольного клубу З С У. І якщо такий буде створено, то можна одразу сказати, що у нього буде як мінімум сорок мільйонів фанатів. Варто відзначити також і той факт, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, як і головнокомандувач, належить до біло-синьої армії фанатів. Він також засвітився з емблемою «Динамо». Правда, то не шеврон, а куртка. Перед матчем з «Шахтарем» Андрієвський зазначив, що кияни мають перемагати «Шахтар», адже за столичний клуб вболівають і Залужний, і Кулеба. Мотивація, звісно, гарна, шкода тільки, що «Шахтар» від того слабшим не став. Ну а зараз вишенька на торті – Володимир Зеленський, панове. Ще до війни журналістам вдалося дізнатися з близького оточення Володимира Олександровича, що він вболіває за київське «Динамо». Але президент не дуже то приховував свої емоції під час розіграшу Суперкубку у дев'ятнадцятому році після голу Алана Патріка у ворота киян. А у шістнадцятому він навіть зіграв проти «Динамо» у товариському матчі до Дня Києва, у якому грали зірки «Динамо вісімдесят шість» проти друзів «Динамо». Але Зеленський – це про відданість, і це можна було зрозуміти ще до війни на прикладі одного інциденту. Володимир Олександрович родом з Кривого Рогу, місцевий клуб «Кривбас». Після фінансових проблем у тринадцятому команда випала з елітного дивізіону чемпіонату України. Деякий час колективу вдавалося грати у місцевих турнірах та чемпіонатах області. Звичайно, така ситуація не влаштовувала президента, і у двадцятому році на базі Ф К «Гірник» був відновлений «Кривбас». Кривбас – це великий бренд нашого рідного міста. Я впевнений, що і всієї області, і України. Ми з батьком завжди ходили на матчі з захопленням. Важлива була перемога. Але перемога чи не перемога, вболівальники вболівають за своїх.
Ми не бачили своїх багато-багато років. На жаль, це був виклик. Вважаю, це важливий день для футболу і Кривбасу перш за все. Радий відродженню нашого рідного улюбленого клубу. Так Зеленський прокоментував відродження Кривбасу. Зараз команда з Кривого Рогу грає у прем'єр-лізі під керівництвом Юрія Вернидуба. Багато хто каже, що тренер погодився працювати в Кривбасі через особисте прохання президента. Але, гадаю, це лише чутки. Також варто згадати, що за «Динамо» вболівають Євген Кошовий та Олександр Пікалов, а їхній колега Артем Гагарін вболіває за «Шахтар». Але у наш час головні вболівальники футбольних клубів – це не зірки та політики, а ультрас, які все життя підтримували рідні клуби, а тепер зі зброєю в руках захищають нашу країну, стають живими легендами та воїнами світла. Я впевнений, ми скоро переможемо і знову побачимо завзятих фанатів вже на футбольних трибунах. А тепер настав час конкурсу та мого експресу. п'ятдесят відсотків виграшу з нього я розіграю між вашими прогнозами, які ви залишите під цим відео. Важливо, щоб у вас був аккаунт на Фанспорті, де ви вже робили ставки. Посилання в закріпленому коментарі. Іншу половину віддам на ЗСУ. Отже, ось мій прогноз.
Я вирішив зробити експрес-ставку на матчі шістнадцятого туру А П Л. Поставив я на перемогу фаворитів Ман-Сіті, Арсенала та Ліверпуля. Загальний коефіцієнт вийшов два тридцять п'ять, а можлива сума виграшу чотири тисячі сімсот. Тож побажайте мені успіхів.
Тепер я очікую у коментарях експреси від вас, і вже в наступному відео я оголошу переможця. Всім щасти! Друзі, а за які клуби вболіваєте ви? Як в У П Л, так і у світі? Напишіть у коментарях. Також не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних.